Сьогодні я підготувала доповідь на тему порівняння SQL та Prolog. Це дві мови програмування, досить схожі. Під час роботи з кожною з них я помітила багато подібностей, багато моментів, які перетинаються, які перекликаються, але також дістає і відмінностей. Тому це повідомлення, розв'язок задачі, воно потрібно для того, щоб показати, що ж нам краще використовувати та для яких цілей, можливо, щось з них краще застосовувати в академічній сфері, щось в бізнесі і так далі. Так як я також виконала задачу бібліотека для цього повідомлення, то я обрала собі 8 запитів, по 2 з кожної категорії, які перелічені на дістеду, та виконала їх відповідно і на пролозі, і на SQL. Зараз їх розглянемо. Сама схема бази даних виглядала ось так. У нас є студенти, є книжки, є примірники та є реляція «взяв», яка поєднує студента та певний примірник, який був у бібліотеці, у доступі, який можна було взяти. У пролозі це дуже легко зобразити. Просто пишемо, що у нас є такий факт, є такий студент, перелічуємо атрибути вже зі значеннями. Можна використовувати такі структури, як, наприклад, full name ось тут, а також адресу реєстрації. Далі я додала три своїх атрибути, як це було вказано в завданні. Це у нас рік навчання, спеціальність, її номер та телефон. Далі. Книжки так само, ми просто перелічуємо все, що нам потрібно знати про цю книжку. Єдина відмінність тут – це те, що я додала свій атрибут, це description, опис книжки, а також перелік авторів, такий список, ось, у якому ми записуємо, наприклад, їх через кому. А далі subject – це додаткова можна реляція, ми так будемо казати в SQL. У пролозі це наш факт, просто який виражає, що у нас є тема з таким ID, як 111, і у якої є назва Франція, наприклад, або можна написати будь-що, математика, логічне програмування і так далі.
Примірник, відповідно, також є такий факт, який поєднує у нас, це перше, це ID самого примірника, а другий атрибут – це ID нашої книжки, до якої він відноситься. І останнє – це took, взяв. Також поєднує тут, відповідно, кольорами позначено, це у нас ID студента та ID примірника. Все зрозуміло. Також є дата отримання, це ще одна додаткова структура, а дата, до якої книжку мають повернути, а також є, тут це пустий рядок, але це дата повернення. Якщо це пустий рядок, то це значить, що книжку ще не повернули, тобто вона може бути null. Ось так це і пишеться у пролозі, тут все просто. В SQL ми робимо не так, ми не можемо просто відразу заповнювати нашу базу знань даними. Нам попередньо потрібно створити також таблиці, наші реляції, у якій ці записи можна буде додати. Тому спочатку іде процес створення усіх таблиць з переліком атрибутів, які там будуть, а також типами даних, наприклад, int, рядок, дата і так далі. Я не наводила усі таблиці, які створювала, бо це б зайняло ще 3 слайди, а принцип загалом зрозумілий. Також, що важливо, в SQL є ключі, первинні ключі, які обов'язково позначати, щоб з таблицею можна було ефективно та продуктивно взаємодіяти. Тут іде процес, власне, додавання рядку нашого запису insert into students, перелік атрибутів та значення, які ми б хотіли додати. Да. В SQL є така досить строга типізація, тому потрібно гарно зазначати, де у нас йде рядок, де це дата. Тут, до речі, не зовсім коректно, бо також потрібно було написати, що це в нас йде 9 місяць, 12, бо у SQL такий формат дати, у якому вона має наводитись. Ну, усе інше це в нас просто інти, якісь інтові значення, і varchar, знову ж таки, краще в дужках. Далі безпосередньо підготовча робота закінчена, можна вже працювати з запитами. Почнемо з категорії всі або хоча б один. На пролозі досить гарно, досить легко вирішувати подібні задачі. Ось, наприклад, хтось зі студентів не повернув хоча б одну книжку певного видавництва.
Все просто, ми беремо наш ID студента, ID примірника, у яких немає дати повернення, на це вказує ось цей пустий рядок в кінці. По ID примірника ми беремо усі ID книжок, ось тут. Далі перевіряємо наші видавництва, чи вони нам підходять. Ось тут це такий плаваючий, можна сказати, плаваюче значення. Це просто те, що я підставила, можна підставити інше видавництво, того ж Старого Лева, без різниці. І далі вже беремо ID студентів. Перевірили книжку, тобто вона нам підходить, да, вона цього видавництва, студент її не повернув, ми повертаємо студента. Все легко. Які студенти брали всі книжки певного автора? Тут у нас йде, спершу беремо студента, будемо проганяти по студентам, а далі перевіряємо, я додала такий предикат bad student, який отримує дві змінних, це ID студента, якого потрібно, власне, перевірити, чи він поганий, чи він ні, та ім'я автора. Як описується наш поганий студент? Це значить, що у нас є книжка з таким автором, є її примірник, а при цьому студент цей примірник, цю книжку не брав. У нього немає такого запису, відповідно, наш bad student поверне true, якщо такої книжки не було взято. Якщо книжку все ж таки брали, то предикат поверне false. Ні, да. False, і, відповідно, буде значення false. І ми повернемо студента у кінцевий результат. Далі ті ж самі запити, тільки на мові SQL. Вони виглядають значно масивніше та складніше, хоча нічого складного тут немає, але просто запис не такий лаконічний і не такий зрозумілий, як це було у пролозі. Да. Тут ми беремо ID книжок, у яких видавництво це те, що й було, фоліо. Далі беремо ID усіх примірників цієї книжки. І по реляції взяв, у нас це student copy, яка пов'язує дві реляції. Ми беремо ID студентів, у яких немає дати повернення, тобто вона null.
І віддаємо студентів у результат. Далі, які студенти брали всі книжки певного автора, другий запит. Тут схожий принцип. Ми беремо усі примірники, де ID книжки, це ID книжки тих, у яких автор це Камю, і при цьому не існує такого зв'язку, де у нас є студент. Угу. Тобто тут запит виконується через подвійне заперечення, що у нас не існує такого примірника, у якого не існує зв'язку зі студентом. А далі робота з запитами, групування та або підрахунок. Перший запит по певній тематиці, по назві тематики визначити перелік авторів. Все досить просто. Тут ми беремо наш subject, нашу тематику, даємо, ну, у якої от назва, яка нам потрібна. Тут можна вставити будь-що. Далі беремо авторів та дивимось такі книжки. Чи є така книжка, у якої от є наш ID subject та автор. От. Тут увагу варто звернути лише на оце. Це у нас додаткові правила, які я визначила. Це автор, як він описується. Тобто ми беремо у книжок авторів, і що у наш X, він належить оцій множині авторів будь-якої книжки. Тобто це вже автор, якщо він записаний у факті якоїсь наявності якоїсь книжки. Belongs to тут все просто, це по книжці Братко. Власне, вправа, яка у нас була, BDS. Да, це ми виконували. І також 2.4 – це визначити по кожному студенту загальну кількість сторінок у книжках, які він брав. А тут, знову ж таки, увагу варто звернути на BGOF лише, усе інше зрозуміло. Це наша функція, наше правило, яке повертає нам список, поверне нам список книжок, які студент брав, їхні ID. І далі по ID в правилі overall sum ми рахуємо суму сторінок. Сторінки — це наше P, це там pages count. І через рекурсивний виклик ми отримуємо, що sum із Поточна кількість сторінок у книжки, яку ми взяли, і те, що вже було пораховано до цього. В SQL це все написати ще простіше, ще зрозуміліше, бо, як на мене, ось це в цілому можна вивести, можна здогадатися, як це робити, але в SQL це робити значно легше якось, за моїми відчуттями. Тобто ми беремо просто окремих авторів з книжок, де ID subject – це те ID з нашої реляції тематик, де назва – це от та, що нам потрібна. Знову ж таки, жовтеньким я виділяла місця, де ми можемо підставити щось інше, тобто flexible такі places. Далі другий запит також досить просто і виглядає, і для розуміння досить гарний. Це визначити загальну кількість сторінок, знову ж таки, ми беремо студента, беремо його ID та PIP, і далі ми рахуємо суму сторінок з нашої таблиці, зведеної, можна сказати, оціми inner join. Це ТТ-з'єднання по ID, ID примірників та ID книжок. Ми беремо, рахуємо суму сторінок, де ID студента це дорівнює тому, що було зафіксоване. Ось так. Далі третя категорія – це робота з запитом всі ті та тільки ті. Наприклад, хтось зі студентів взяв всі ті та тільки ті книжки, які взяв певний студент. Ми фіксуємо двох студентів і для кожного з них попарно, тобто виконуємо предикат bad student task 31, 31. Як виглядає це правило нашого поганого студента? В тому, що один взяв якусь книжку, і при цьому інший цю книжку не взяв. Це значить, студент поганий. Це правило має виконуватися для обох студентів, що, наприклад, один не взяв книжки, взяв тільки ті книжки, які взяв інший. І немає таких книжок, яку один взяв з них, а інший ні. Просто легко для розуміння, гарно, лаконічно, дуже подобається, як це можна записати на пролозі. Далі 3.3. Хтось зі студентів взяв всі ті та тільки ті книжки, які мають понад 100 сторінок. Тут схожий принцип, але ми діємо через предикат bad student task 33, 33.
Перевіряємо студента, якщо він там взяв книжку, і при цьому ця книжка, вона погана. Що значить погана книжка? Це книжка, у якої кількість сторінок менше за 100. На SQL ці запити виконувати не так приємно, не так класно, бо вони виглядають, ну, просто-напросто страшно, не дуже приємно для ока, масивно і складно для читання, як і розуміння. Тут теж йде у нас подвійне заперечення. У кратці можна сказати, що у нас немає такої книжки, яку читав би студент, і при цьому не читав студент Іваненко. А друге заперечення, воно про те, що у нас немає такої книжки, яку читав би Іваненко, і при цьому не читав наш студент. Тобто ідея та сама, що й була у пролозі, але її реалізація, вона складніша. І те ж саме з книжками, теж подвійне заперечення, тут можна детальніше роздивитись, воно все працює, все перевірялось. Далі, робота з запитами прості, вони на те й прості. Перше, які книжки не повернуті певним студентом, беремо ID студента, фіксуємо, беремо книжки, тобто перевіряємо, яку книжку він там брав, беремо її примірники. При цьому наша предикат took взяв, воно має у кінці містити пустий рядок, це вказівник на те, що книжка ще не повернута. І у кінці кінців ми повертаємо наші книжки та їхні тайтли, назви. Останнє, які студенти мають на руках понад 5 книжок, тут ми діємо через предикат, через правило, яке поверне нам кількість, aggregate all. Перший параметр – це в нас template, це шаблон, там можна використовувати count, можна використовувати max, min і так далі, усі такі функції підрахунку. Рахуємо такі ID студента, де в нас у кінці у нього пустий рядок, тобто скільки він не повернув, і кажемо, чи перевіряємо у кінці така умова, чи кількість неповернутих книжок вона більше за 5. Да, на SQL теж досить нескладно це все подивитись, попрацювати. Ну, тут єдине, що це потрібно через inner join, щоб все було якось легше.
Тут ми беремо такий ID книжок, де у нас немає дати повернення, і ID студента – це ID зафіксованого студента, певного студента, якого ми перевіряємо. І далі повертаємо книжки. Тут, які студенти мають на руках понад 5 книжок, знову ж таки діємо через функцію count була sum, це count, рахуємо книжки, у яких немає дати повернення, і при цьому студент зафіксований, і кількість от їх має бути більше за 5. Тож, які у нас є подібності у SQL та Prolog, виходячи з того, що ми побачили, що ми протестували? Вони керуються логікою, все зрозуміло, дуже багато булевих операцій, перевірок, фільтрацій і так далі, і так далі. Вони можуть зберігати, можуть виражати та використовувати відношення. Ну, у SQL це особливо помітно, тобто, бо там ми постійно працюємо з реляціями, а якщо їх немає, то, власне, що робити? І те саме в пролозі. Те, як різні факти співвідносяться між собою і як це можна виражати. Вони можуть зберігати, так і виражати складні логічні операції, це вже назвали. Вони мають факти. У SQL це дані, це записи, це рядки. У пролозі це просто факти, це наш student, набір параметрів та крапка в кінці. І вони можуть робити якийсь вивід, якийсь висновок з цих фактів на їх основі. Мають запити, мають дані, знову ж таки, використовують їх однаково та для збереження, для відображення, для опрацювання. Вони обидві є мовами програмування, ще й не просто мовами програмування, а повними за Тюрінгом. І можна і далі, і далі говорити про це, про SQL та Prolog у тому контексті, що вони схожі, дуже схожі. Але, незважаючи на це, є й відмінності, як написано зверху, тобто SQL він більше стосується фактів та реляцій, власне, збереження даних, їхнього якогось опрацювання, роботи з ними. А коли Пролог – це більше про правила та про вивід, про якісь логічні задачі, які нам потрібно вирішити на основі даних, які вже зафіксовані у програмі. Ми можемо зробити логічний вивід у SQL, але він не буде таким автоматичним, таким більш, можливо, лаконічним, як в прологі це можна написати. І так само пролог програє у тому, що він не може зберігати дані у таких обсягах, і при цьому, як SQL, і при цьому коректно, гарно їх відображати, стисло.
Бо насправді це не дуже зручно записувати стільки інформації просто через факт. У SQL цей механізм виглядає значно простіше. Той же insert value, звісно, спочатку потрібно створити таблицю, але далі проблем ніяких з цим не буде. Тому, да, SQL у цьому плані значно потужніше. І саме тому він використовується для створення бізнес-додатків у різних сферах нашого життя. Усі поважаючі себе люди знають SQL або вчать його. А Пролог, він в основному відомий більше в академічній царині, як для освіти, для якогось просвітлення, можна сказати. Ну і використовується досить активно у сфері штучного інтелекту завдяки ось цим виводам, завдяки автоматичній обробці фактів. Але, ну, кожна з цих мов програмування, вона має свої переваги. SQL все ж таки найкраща мова програмування на сьогодні для збереження великих обсягів інформації, як це вже було зазначено, та їхньої обробки. Вона пропонує прості та елегантні рішення для виконання запитів типу групування та або підрахунок, як ми це вже побачили. Тобто можна дуже швидко, дуже гарно і дуже легко це все опрацьовувати, підраховувати завдяки нашим математичним таким штукам, як там average, sum, max, min, швидко діставати відповідь. У пролозі все не так просто саме з цими категоріями. Як ми побачили, він більше підходить там для запитів типу всі або хоча б один, і дуже гарно себе показує всі ті та тільки ті у цій категорії запитів, бо це простіше, це зрозуміліше. А також він пропонує більше можливостей для вирішення прикладних логічних задач, що потребують пошуку рішення через вивід, але знову ж таки тут є якісь підводні камені. Наприклад, те, що у пролозі велику роль відіграє порядок фактів, який ми передали, який ми записали. І ще один момент, який важливо зазначити, він стосується також переваг SQL, це те, що в SQL йде перевірка того, що дає користувач. Ми не можемо записати два студенти з однією ID-шкою, з одним номером заліковки. У пролозі це можна зробити. Через це може виникнути багато дублів, багато проблем та незрозумілостей, які досить важко буде відшукати та якось виправити автоматично.
Бо, ну, такий у нас пролог. Ось так. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво, корисно. І такий от висновок, що все ж таки SQL, на мою думку, краще, більше якийсь must-have для вивчення, ніж пролог, але в цілому пролог – це зовсім інший погляд на факти, на реляції, на правила. І теж корисно знати, корисно попрацювати, просто щоб сформувати у себе якесь інше бачення того, як можна опрацьовувати дані. Так, все, дякую за увагу.